Біг – це найпростіший і безкоштовний спосіб підтримувати гарну фізичну форму. Цей вид спорту має багато плюсів і не принесе шкоди, якщо займатися ним відповідально та грамотно. Проте є люди, яким бігати категорично заборонено. Хто може змінити круто своє життя з бігом, а хто може зашкодити собі, про це говоримо сьогодні. Щорічно на світових ринках продається близько мільярду пар бігових кросівок. Зазвичай вважається, що саме правильне взуття зменшує ризик травмування, хоча дослідження спеціалістів на цю тему визнають суперечливими. І чарівного універсального зразку ідеальної моделі для бігунів поки що не винайдено. У Сполучених Штатах Америки для того, щоб стати військовослужбовцем, треба скласти тест на витривалість. Чоловіки та жінки мають пробігти дистанцію у три кілометри та двісті метрів за певний час. Для чоловіків шістнадцять хвилин тридцять шість секунд, для жінок дев'ятнадцять хвилин сорок дві секунди. Тест на фізичну витривалість – основний показник підготовки майбутніх солдат. Дослідження показали, що регулярні пробіжки подовжують життя людини, знижують ризик серцево-судинних захворювань, покращують когнітивні функції, тренують всі основні групи м'язів, навіть сприяють гарному настрою, адже в організмі бігунів генерується гормон щастя дофамін. Марафонська дистанція на кількох перших Олімпійських іграх складала близько сорока кілометрів. Свій сучасний метраж вона отримала лише у тисяча дев'ятсот восьмому році, коли під час Олімпіади у Лондоні маршрут марафонців подовжили до сорока двох кілометрів і ста дев'яноста п'яти метрів, щоб королівська родина могла спостерігати за забігом з вікон Віндзорського замку. Індус Фауджа Сінгх, який живе у Великобританії, є найстарішим марафонцем у світі. Королівську бігову дистанцію він здолав у віці ста років за вісім годин двадцять п'ять хвилин і сімнадцять секунд. У дві тисячі шістнадцятому році Сінгх у віці ста чотирьох років пробіг марафон у Індії.
Тікай, Форесте, біжи швидко.
Сідайте на велики, швидко. Наздоженемо його, давайте. Зараз ми тебе спіймаємо.
Біжи, Форесте, біжи. Біжи, Форесте.
Ви б цьому ніколи не повірили. Але я побіг так швидко, як тільки вітер літає.
Біг – один із способів пересування, локомоції людини і тварин. Відрізняється від ходи наявністю так званої фази польоту. Саме так характеризують біг розумні енциклопедії. Людина починає бігати з раннього дитинства. Багато хто бігає і до своїх останніх днів. Хтось заради здоров'я, хтось виключно для задоволення. Біг та змагання бігунів відомі в історії людини розумної в усі часи, на всіх континентах, серед усіх народів.
Одні стверджують, що біг – це найкорисніше, що може бути, інші кажуть, що навпаки це вбиває організм. Вважаю, що кожен із них має якусь свою долю правди. Чому? Давайте там поступово розберемося в цьому. Насамперед, біг як фізична активність, як функція нашого організму, яка є нормальною, він дуже корисний. Він дуже корисний, тому що він тренує нашу серцево-судинну систему. Біг позитивно впливає на нервову систему, на імунну систему і, ну, на кожну систему, яку, яка є в нашому організмі. Але завжди є своє але, і тут треба просто враховувати, комусь показано, комусь дозовано показано, а є люди, яким геть воно протипоказано. Тому що це навантаження, це посилена дія, це підвищення обмінних всяких процесів в організмі, це виснаження організму. Якщо було б це не так, то люди б не ходили, а бігали.
Як і до всіх фізичних навантажень, у бігу є свої протипокази. Першим з них є хронічні захворювання серцево-судинної системи, такі як аритмія, артеріальна гіпертензія, серцева недостатність або хронічна ішемічна хвороба серця. Звісно, будь-які захворювання серцево-судинної системи призводять до порушення умовно нормальної роботи серця та судин. Тому біг може лише поглибити ці проблеми та посилити симптоми захворювань. Друге протипоказання – це хронічні захворювання дихальної системи, такі як бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, хронічні бронхіти та інші захворювання. Звісно, у людей, які страждають на хронічні захворювання дихальної системи, навіть при повсякденній фізичній активності з'являються такі симптоми, як кашель, задишка та інші, а при бігу тим паче. Третє, одне, мабуть, з самих неочевидних протипоказів – це надмірна вага. Багато хто здивується, тому що зазвичай люди звикли, що біг – це найкраща ідея для того, щоб швидко схуднути, скинути вагу.
та втратити зайві калорії. Але зазвичай люди, які мають надмірну вагу та сидячий спосіб життя, мають деякі слабкі місця організму, які одразу дають про себе знати. До цих слабких місць відносяться суглоби, м'язи нетренованої людини та сухожилля. І одразу, якщо людина з надмірною вагою починає бігати, то це все реагує болем. До наступних протипоказів відноситься варикозне розширення вен ніг. При цій патології, якщо людина починає бігати, то симптоми та ступінь захворювання може лише посилюватись. І також останнє, але не останнє по важливості протипоказ – це захворювання опорно-рухової системи. До них відносяться якісь застарілі травми, які не знаходяться в стадії компенсації, або ж остеоартрити, остеоартрози, остеохондрози, протрузії міжхребцевих дисків. І всі ці захворювання, вони теж будуть поглиблюватись, але біг не піде на пользу в цьому випадку.
Ну, а знову ж таки, а, скажімо, тим людям, яким протипоказано, да, або а, кому навіть і не протипоказано, які от все-таки можуть бути травми, да, там, якщо брати цю травматичну історію, що може відбуватися з людиною, чому можуть бути ці проблеми?
От тут, тут зач...
От там коліна, суглоби, да?
за, за, зачасту, да, тут перше, на що от люди звертають увагу, е, коли людина бігає, в нього травмуються там колінні суглоби. Так?
І знову ж таки, деякі люди говорять, що це міфи, і що це, в принципі, все нормально.
Ну, от є така е, історія. Було проведено опит, дослідження, да, на, е, в дві тисячі дев'ятому році був е, так званий Тихоокеанський ультрамарафон, де досвідчені бігуни е, повинні були подолати дистанцію в розмірі, здається, чотири з половиною тисячі кілометрів.
Дослідження, да? Угу. Угу. Ого. Угу.
І е, кожній там на якомусь промежутку часу, по-моєму, півтори-дві тисячі кілометрів, їм усім робили ем ер те і їм усім брали аналізи крові, щоб дивитися і провести якусь там диференційну діагностику.
Угу. Угу. Угу.
Так от, на початку цього е, марафону, оце півтори тисячі кілометрів, у всіх було м, е, зафіксовано з, е, зменшення хрящової тканини на суг-, у суглобах, на кістках. Але на кінець марафону е, цей хрящик навпаки був потовщений.
Хм.
І от е, це от таке масштабне дослідження масштабне, яке підтвердило, що Навіть у тих людей, які професійні, займаються цим професійно, і у яких вроді би та повинно щось да, стиратися, ну, от такі були результати.
Угу. Щось там стиратися, да? Угу.
І це е, доводить нам те, що ну, це міф. То, що тільки тут знову таки є багато всяких е, необхідних моментів, які треба виконувати під час бігу.
Угу.
Це і, е, по-перше, правильно бігати.
Потрібно бажання, ну і насамперед гарне взуття. Тобто бігові кросівки, які допоможуть зберегти ніжки від мікротравм.
Це насправді так важливо, да, от, щоб саме були бігові кросівки в людини.
Так, дуже важливо. Неважливо, яку форму вдягнете, а кросівки дуже важливо.
А по якій краще бігати людині от поверхні? Да? Ну, ми бачимо, що марафон там біжать по трасі, да, люди, люди. Але здебільшого говорять, що там, наприклад, це може бути там шкідливо, а, там, хто бігає по асфальту над дорогою, там не тільки для дихання, да, а там якась там ударна нагрузка там на коліна. Це справді так?
Так, на кожний крок ми приземлюємося на наші ніжки, і кросівки якраз забезпечують ту безпеку. Поверхня, ну, для новачків найкраща – це рівна поверхня.
Угу.
А рівна – це, як правило, асфальт. Ну, асфальт у нас вже є рівний, в нашому місті тротуари є гарні, класно бігати по ним. А взагалі суперповерхня – це земляна, але треба знайти такий парк, де така земляна доріжка буде рівною.
Угу.
Тому що усі кочки для новачків, вони небезпечні. Тому якщо є парк, це з рівною земляною доріжкою, це супер. І дивишся, там природа, дерева, і воно відволікає від якихось негативних думок.
Угу.
І подвійне задоволення у людини.
От, напевне, не можна просто там людині, ну, вдягнув кросівки і побіг, да? Напевне, повинна бути якась там підготовка до цього. Чи це не обов'язково?
Спеціальної підготовки не потрібно, якщо людина тільки хоче займатися бігом. Тому що треба насамперед бажання і мета якась.
Угу.
Ну, навіщо людина хоче займатися?
Вже більше двох років чоловік на ім'я Форест Гамп, садівник з Грінбоу, штат Алабама, бігає Америкою.
Це вже четверта подорож Америкою Фореста Гампа, садівника з Грінбоу, штат Алабама. Сьогодні він вже вчетверте перетне Міссісіпі.
Чорт забирай, Форест.
Чому ви бігаєте?
Ви це робите заради миру у всьому світі?
Заради безпритульних?
Ви це робите заради прав жінок?
Чи заради екології, чи заради тварин?
Вони просто не могли повірити, що хтось міг бігати весь цей час просто так.
Чому ви це робите?
Мені просто хочеться бігти.
Якщо людина просто новачок, треба е, взяти кросівки, форму вдягнути і піти на стадіон, е, якесь замкнуте коло знайти, щоб це недалеко бігти, взяти невеличкий темп і легенько пробігти.
Угу.
Якщо навіть і це не вийшло, то можна перейти на такий варіант біг-ходьба-біг.
Угу.
Якщо почули дискомфорт, зразу переходити на ходьбу.
Угу. Який це повинен бути темп? Швидкий, повільний?
Повільний, легенький темп. Спочатку зовсім легенький, намагатися не ходити пішки. Якщо це не виходить, то вже через ходьбу.
Угу.
І добігти ці п'ять кружочків навіть з ходьбою. І тоді е, психологічний стан людини буде на підйомі, тому що вона виконала те, що захотіла.
Угу. А от там якось готуватися, там розминатися перед цим чи після цього, от це потрібно, чи в принципі ні? Чи в принципі от вдягнули кросівки і побігли?
Завжди розминка робиться на розігріті м'язи, тому що вона з розтяжкою йде якось в парі. Але є такі випадки, коли розминку роблять на початку, потім легеньким бігом для розігріву, а потім вже роблять розтяжку. І таке є. Особливо, коли зранку людина просинається, то потрібно трошечки ножки порозім'яти, а потім вже бігти.
А які це вправи? От, ну так, щоб люди уявили собі.
Самі елементарні. І спинку порозминати, як ото кажуть, потягуськи після сна.
Угу.
Самі елементарні.
Угу.
Наклончики вперед, назад, стопа для новичків дуже важливо.
Угу. Угу.
Ось покрутили і стопою в одну, в інший бік, і коліночки трошечки покрутили, тому що це самі важливі речі, коли людина біжить.
Угу. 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 І вже можна тоді бігати і спокійно, і...
І спокійно можна бігати, вже ножки будуть готові.
А після можна робити вже, як кажуть, заминку, да, вже після бігу, чи, чи як? Чи це, чи це все для професійних спортсменів?
Заминка. Заминка взагалі це більш для професійних спортсменів, котрі виконують якесь навантаження, прискорення, багато прискорень, і для того, щоб, так сказати, охолодити свій мотор, це наше сердечко, потрібна заминка.
Угу. Угу. Угу.
Вона теж виконується у легкому темпі, потихеньку, для того, щоб відновити і тиск, і всі внутрішні органи, ди, ди, наше дихання.
Угу.
От. Тому вона теж робиться дуже повільно і залежить від того, яке навантаження робить спортсмен. Чим більше, тим більше заминка. Чим менше, можна меншу заминку зробити. Яка важлива техніка? Ну, взагалі вона не така складна, але найпоширеніші такі помилки – це руки.
Угу.
Люди часто руки тримають зажатими, в кулаках сильно стискають і до тулуба прижимають, і потім бігають отак закуті.
Угу. А треба просто отак, напевно, рухати вільно, да?
Рухи всі закуті. А, да, а інші навпаки, руки наче висять, і вони тягнуть за собою плечі, потім спину, і виходить, що руки вже нижче колін.
Угу.
А, ну і, звісно, осанка і все. А, от. Тому треба знаходити якусь середину, а, пальчики легко в кулачок і вище ліктя.
Угу.
І ручки рухаються вперед-назад, паралельно одна одній.
Угу.
І все. Глазки дивляться прямо. Ну, це щоб не навантажувати шию.
Угу.
І все.
Угу.
А з ніжками тут два варіанти. Теж багато хто біжить з п'ятки, тоді він е, да, такий робить удар ще більше на, на все, на спину аж до шиї.
Тобто стає на стопу, да? Ага. Угу.
От. А інші навпаки на носочках бігають і не опускаються на п'ятку. Треба такий свого, свого роду перекат робити. З п'ятки на носочок. Оп, оп.
Угу.
Ну, це можна відпрацювати на ходь... під час ходьби, а потім вже перевести на біг. А взагалі бігати можна всім, навіть хворі якісь люди там з тиском, з великим, звісно, звернутися до лікаря, нормалізувати свій тиск, а потім вже приступати до тренувань. От. Якщо ніжки болять, теж складно там почати бігати.
Угу.
Треба підлічити ніжки, а потім вже починати бігати, може, можливо, з ходьби почати, а потім перейти поступово на біг.
Починати бігати.
Ну, взагалі вважаю, що бігати можна всім. Там виключення, може, складають тільки ті хворі, які вже лежачі.
Мої рекомендації, вони дуже прості. Е, По-перше, це, ну, не бійтеся е, не тільки бігати, займатися спортом взагалі. Е, Якщо вирішили займатися спортом, то не, не спортом, фізкультурою, скажімо так, да, активною фізичною діяльністю, ну, в частності бігом, рекомендовано це робити е, хоча б через день.
Угу.
Чому? Тому що організму треба відновлюватись. Він е, там побігав, Час на відновлення і далі знову е, бігає. Е, ні.
Не треба кожен день бігти, щоб краще схуднути, да?
Це, це, це тільки буде усугубляти і це буде шкодити організму.
Угу.
Обов'язково, ну, як по мені, бігати там, де їздять машини, і ти навпаки, ти біжиш, тебе легені розкриваються, ти потребля, потребуєш більше кисню, а ти дихаєш цими гарними газами, всіми вихлопними, це стільки шкодить.
Угу.
Поверхня, по якій бігаєш. Да, ідеально це там в лісочку десь там <laughs> по землі або на берегу моря, це гарно, але ну, у нас є і спортивні майданчики, у нас є зараз можливість займатися фізкультурою.
Угу. Угу.
Да, є і тренажерні зали, куди можна піти, і там на бігових доріжках займатися.
Угу.
Я бігав впродовж трьох років, двох місяців, чотирнадцяти днів і шістнадцяти годин.
I had run for three years, two months, fourteen days, and sixteen hours.
Тихо, тихо. Він щось збирається сказати.
I'm pretty tired.
Я трохи втомився.
Think I'll go home now.
Я піду додому.
Спринт та марафон, бар'єрний біг та естафети, забіги по шосе чи по ґрунтовці серед природних ландшафтів. Біг має багато варіантів, і тільки ви можете підібрати той, який підходить саме вам. Тож взувайте кросівки і вперед за гарним настроєм та здоров'ям.